І всіх, і все.
Пом'яни, Господи, село наше Родниківка, в якому живемо, і всяке місто і країну, тих, що по вірі живуть у них. Пом'яни, Господи, тих, що в морі, в дорозі, в недузі, в тяжкій праці, в полоні, на війні, спаси їх. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і благо діють у святих Твоїх церквах, та пам'ятай за убогих, на всіх пошли нас милість Твою, і дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами.
І з духом твоїм. О, Матінко Божа, до тебе прийшли ми напити святої води, до нашого Бога, єдиного Бога, веди нас до нього, веди, до нашого Бога, єдиного Бога, веди нас до нього, веди. З гаїв солов'їних принесли тобі ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога, єдиного Бога, за наших малих діточок. Ми просимо Бога, єдиного Бога, за наших малих діточок. Ми хочемо, щоб діти навчились любити, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога, єдиного Бога, за наших дочок і синів. Ми просимо Бога, єдиного Бога, за наших дочок і синів. Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога, Єдиного Бога, без нього не квітнуть жита. Ми просимо Бога, єдиного Бога, без нього не квітнуть жита.